Так, хто не вірив в тому, що можна отримати сім тисяч гривень за корову, там чотири тисячі гривень за один гектар землі, і там за коро-, за вівцю і е, козу там від двох тисяч гривень, той відразу відписується і пролистує це відео далі. Тому що е, дуже багато коментарів е, про те, що е, ми отримали в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому. Ось людина теж пише, що я отримала і не буду нікому нічого доказувати. Це вона там відповідала на коментар ті, хто не вірили. І яка зараз ситуація? На сьогоднішній день відкрита програма по отриманню корів, по отриманню дотацій на корів. Тобто сім тисяч гривень можна отримати на корову. Це програма запустилася ще раз, це не перший раз, це ще раз запустилася. Вони були в двадцять третьому, двадцять четвертому році, запустилася ще раз вчора, двадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Тому той, хто хоче отримувати такі компенсації, дотації, підписуйтесь, слідкуйте за нами, ми обов'язково записуємо відео. Все це можна зробити через Державний аграрний реєстр, це все офіційно, без всяких муток чи ще щось. Ви заповняєте, що у вас дійсно є ці корови, і все, і погнали. Тому е, хто не вірить, проходить далі, хто вірить, будь ласка, підписуйтесь е, і можете за посиланням в шапці профілю там ознайомитись, є новини у нас, і там є детальна інформація по заповненню. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.